Минулого тижня у далекому Сан-Франциску практично місцева компанія Apple провела презентацію своїх нових рішень. Така подія, що донедавна ставала переломною віхою в розвитку всього ринку електроніки, ще поки живим був Стів Джобс. За старою пам'яттю ми усе ще намагаємось слідкувати за тим, що видає Apple, проте давайте звикати, що цей колись законодавець мод тепер часто виступатиме в ролі в незвичній для себе ролі доганяючого. З показаного на останній презентації посиленої уваги заслуговує нова лінійка ноутбуків MacBook Air. От вони найближчим часом якраз і будуть мрійливо снитися усім конкурентам. Під них будуть звично косити, їх будуть звично наслідувати. Новинки озброїлися новими інтелівськими процесорами свіжого покоління Haswell. Туди поставили нові Wi-Fi адаптери покоління A C. Реально круть, інтернет з ними справді літатиме. Машини неймовірно тонкі із іще більшим запасом автономної роботи. одинадцятидюймові ноути житимуть від батареї дев'ять годин, а тринадцятидюймові реально півдоби. Показали Apple також і нові настільні машини Mac Pro, які отримали сильно незвичний циліндричний дизайн і оновлену операційну систему для ноутів та настільних машин O S X Mavericks. Вона начебто менше навантажує процесор, краще працює в багатоекранному режимі та має ще якісь там не занадто глобальні новації. А от якщо ж говорити про зміни глобального масштабу, то це вже про іншу операційку для мобільних телефонів iOS сьомого покоління. Якщо до цього правовірні епломани з диким апломбом та піною на вустах фекали і тюкали на Android та мобільний Windows, то зараз їм підсунули щонайменше троянського коня. Оновлена ось Apple за функціоналом стала нагадувати Android, а натхнення їхні дизайнери черпали, видно, з мобільної вінди. Ні, грубих квадратних живих плиток тут немає, а ось примітивно-кислотний стиль розфарбування дуже вже нагадує творіння Microsoft. Найбільш андроїдним, якщо можна так сказати, доповненням в сьомій яблучній осі стала випадаюча панель керування. Впізнаєте? Тільки аби ніхто нікого не звинуватив у плагіаті, тут панель випадає не згори, а знизу, хоча кого це врятує. Є там ще оновлення програм у фоновому режимі, Bluetooth, одним словом, усе як в Андроїда. Що ж до нового дизайну, то Apple відмовились від своєї попередньої гордості об'ємних піктограм. Тепер тут усе тупо плоске. Можете порівняти самі. Ось піктограма телефону. Зліва як було, праворуч як стало. Емейл, музика, нагадування, ігри, повідомлення, календар, фотографії, відео, погода. Як влучно підмітили наші колеги з сайту ей ен крапка ю а, раптом Apple продовжить розвивати свій дизайн у тому ж стилі, то наступна версія операційної системи повинна буде виглядати отак. А раптом цей дизайн переймуть творці долара, то наступну однодоларову купюру вони створять отаку. Зрештою, це усе було тільки попереднім показом, анонсом. Реально нову систему запустять восени, десь разом з новим смартфоном. І цілком можливо, що сюди ще раз внесуть в неї кілька кардинальних змін.